Вітаю на моєму каналі Руни, прогноз та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Да лякають нас реактивними шахедами. То, що тисячі шахедів будуть, да, а тепер, що тисячі вже реактивних шахедів. Ну давайте подивимось, що там, як там і так далі. Але перед цим ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Ну і дзвіночок також ставте, щоб не пропускати нові відео. Дякую. Ну що, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Давайте для початку таке запитаємо. Наскільки масово взагалі Росія буде ці реактивні шахеди застосовувати? Ну от давайте. А, ну гаразд, то покажіть мені, будь ласка, наскільки масово взагалі Росія буде оці от реактивні шахеди застосовувати, саме реактивні? Скажіть вам правду. Аркану перевернута. Лагус. Ото перевернутий, так. Інгус. Дагас, куди? До Соло. Поясніть. Альгіс перевернутий. А, в цьому плані. Так, що у нас тут? Кано перевернутий, Лагус, Ото перевернутий, Інгус, Дага, Соло, Альгіс перевернутий. Зразу тут якась хитрість і підступність є, розумієте? А, Лагус інформацію показує. Як би не штучний інтелект, чи то якась, чи штучний інтелект, чи то якась програма, знаєте, що він якось, той шахед буде хитро летіти. Ну, маневрувати, зрозуміли, та? Що не по прямій летить тупо, а якось там крутиться, вертиться, оце от все. Щось тут якась підступність є. Загалом у них курс на те, щоб дійсно масштабувати виробництво. Помагають їм з-за кордону, не тяжко здогадатись, хто може помагати, да? Китай, я вам, хто не здогадався раптом. Кількість такої гидоти дійсно буде наростати, но Інгус не показує великої цифри. Тому прямо, що нас прям сотнями реактивних шахедів в день будуть закидати, ні. Але то, що кількість такої гидоти збільшиться, правда, вони на це курс тримають. Далі. <clears throat> Дага Соло. Трансформація ситуації загалом, знаєте, а... Схоже, схоже, вони ще, ще більше збільшать бойову частину, а, і схоже, що, ну, загалом соло це оптика зазвичай, тобто, ну, як це, м-м, засоби спостереження, оце от, що, як, знаєте, як модернізують їх. Не тільки двигун поміняють, а ще, ще більше на них навісять всякого різного. Але ж тут треба зауважити, що навіс всякого різного додаткового на базовий шахед, відповідно, потягне збільшення його вартості. І вам далеко не сотня доларів буде в такому випадку, власне. Ну це зараз наступне питання, подивимось. І по Альгізу перевернутому. Показують, що більшу небезпеку воно нестиме, через що? Да через те, що е, бойову частину збільшать. А як би вони туди взагалі якісь... Ем...
Термобаричні там боєприпаси чи ще що-небудь не стали кліпати. Або просто збільшення бойової частини. Ну прям то, що прям тисячі реактивних шахедів по нам полетять, ні. Ні. Но збільшиться кількість такої гидоти, правда. Правда. І ось я ж кажу, що вони апгрейджують цю гидоту, що вона ще небезпечніша стає. Оце мені теж не подобається, то що або якась хитра програма, або штучний інтелект. А ну добре, давайте подивимось щодо вартості такої зарази в порівнянні з тим, зі звичайним шахедом, наскільки він дорожче буде. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, а наскільки дорожче буде оцей от реактивний шахед порівняно зі звичайним шахедом? Покажіть. Скажете вам правду. Ансус. Якась інформація вже була. Беркана. Хагалас. Перт. Ого. Наутіс перевернутий, що? Інгус. Поясніть. Спереве... А, м, розумію. Так, гаразд, що у нас тут? Ансус, Беркана, Хагалас, Перт перевернутий. О, прямий, тобто зовсім вже Перт, Наутіс перевернутий, Інгус, Евас перевернутий. Дивіться, вони дійсно розробку ведуть, мало того, модернізація якась іде, ось, явно, і загалом показують мені, що інформація якась уже чи виходила, чи то вийде. Почуємо ми приблизну вартість цієї гидоти. Що здорожчання буде, да, здорожчання суттєве, ось, Хагалас, Перт. Прям Перт це багато, реактивний шахед прям набагато більше коштує, ніж звичайний. Там не тисяча-дві доларів буде різниця, а от по Перту не разу, ні. Та там десяток тисяч доларів буде різниця, а то й кілька десятків. То якби розумієте, да, удар по економіці, дослівно. Тобто, ну, да, у них бюджет побільше нашого, а, но навіть вони собі супер багато їх, цих реактивних шахедів, дозволити банально не зможуть. Економіка. От і все. А, тобто економічні питання на війну так само сильно впливають, як і наявність зброї. Далі, по Наутізу перевернутому. Спробують ціну обмежити, ось, по Інгузу, спробують ціну зменшити, але все одно ціна велика, і воно набагато дорожче буде порівняно зі звичайним шахедом. Набагато. Ось. Ну, до речі, вони в... і виробництво їхнє таке, що вони в силу обмеженості деталей і так далі, вони фізично не зможуть їх більше виробляти, навіть якби сильно й захотіли. Тобто, ну, прям тисячі, сотні, тисячі конкретно реактивних шахедів? Ні, воно так не виглядає.
Воно так не виглядає. А дорожче вони прям, ну, набагато прям дорожче. Прям набагато. Не знаю, ніби цифри ходили, щось там, звичайний шахед щось в районі п'ятдесят тисяч доларів коштує, да? Так е, е, ця зараза реактивна за сто тисяч буде коштувати, ну от реально. Ну, приблизно, знов таки, плюс-мінус. Ну, якщо порівнювати масштаб цифр, то це прям, ну, набагато більше. Окей, гаразд, значить тут економічні фактори будуть, що вони їх фізично не зможуть багато робити. Добре. А, гаразд, давайте щодо протидії подивимось, то що почали у нас так само розганяти, що а, нічим збивати і оце оце. Ну тут треба ремарку зробити. А, загалом, дивлячись збивати, дивлячись чим. Якщо швидкість цієї реактивної трясці буде в кілька разів більше, ніж у звичайного шахеду, раза в два як мінімум, а, то там уже дійсно кулеметом ти його сильно не зіб'єш, точно. Ну там уже, значить, треба щось друге. Да? Ну все одно. Ракета зенітно-ракетного комплексу, навіть С триста, коштує, ну там, кілька сотень тисяч доларів, як мінімум. Да? І якщо ця сама зараза буде коштувати сто тисяч доларів, да, ну, розумієте економіку. Тому тут треба щось друге. Ну, гаразд, давайте подивимось, знайдуть це щось друге чи ні, якусь управу на цю гидоту. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну то наші захисники, наші Збройні сили знайдуть якусь управу на конкретно реактивні шахеди. Покажіть мені, скажу вам правду. Соуло, да, зразу можна це сказати. Ну тут, ага. Торісас перевернутий, далі що? Евас, так. Пуста руна, да поясніть. Так, і що? Ага. Ну і фінал який це все. Урус, ага, угу, ясно. Дивіться, цікава штука. Цікава штука. Що у нас тут? Соло, Іса, Турісас перевернутий, Евас, Пуста руна, Єра, Райдо перевернута, Урус. Ну, Соло, да, це правильна здогадка у мене, маркер на то знайдуть. Мало того, це може бути... А, хоча добре, не буду казати, що це може бути. А, знайдуть, да. Пізніше, тут треба ще почекати. Тут треба ще почекати. Іса дає певну затримку, паузу певну. Що таке? Певні розробки у нас вже йдуть. Ось. Не так активно, це певна зброя. Нова зброя, треба тут зауважити. Розробки йдуть. Не настільки активно, як би хотілося. Таємно. Ну і нехай, не треба афішувати, хай росіяни побачать, як воно працює, як то кажуть, як їхні драндулети почнуть сипатись, неясно від чого. А далі, якесь у нас виробництво таємне є.
Щось уже виробляють. Ну, дрони-перехоплювачі? Ні. Це щось іще, це щось іще інше. Зовсім інше. Ось показують, що тут навіть кілька варіантів буде, ну два як мінімум. Два як мінімум. Чим це можна зробити? Ну, показують, що зброя, да. Загалом це у мене маркер на наші Збройні сили, і це зброя як така. Тобто, ну, але це щось нове, ось. Це щось принципово нове. М-м, Загалом маю певні здогадки, ну, не хочу світити. Гаразд, да, знайдуть управу. Ну, то, що експерти кажуть, що загалом реактивні шахеди можна збивати авіацією. Якщо для, для винищувача звичайний шахед, ну це така ціль повільна, винищувач літає просто набагато швидше, йому в різниці швидкостей буде проблема. А якщо ця гидота буде летіти набагато швидше, ніж звичайний шахед, ну, кажуть, що десь швидкість в районі ракети, звичайної крилатої, десь плюс-мінус швидкість буде така сама. То от якраз за ракетою, так само як і за реактивним шахедом, може вже і винищувач ганятись. Йому це буде якраз комфортна для нього ціль. От. Ну, але самі розумієте, винищувачі ганяти е, так само не дешево. Да й ракети до них так само не, не сто доларів коштують. Ну, це зі слів авіаційних експертів. Я, власне, <laughs> себе експертом військовим чи то авіаційним від слова зовсім не вважаю. Так, гаразд, дякую за відповідь. Я рунолог. От. Гаразд. А, а ну давайте запитаємо. Ну, а з'явиться український аналог шахеда? Може ми реактивний шахед скопіюємо, а? І щоб по Москві полетіло? Ну давайте запитаємо. Ана, спеціально запитаю аналог, тому що зрозуміло, що навряд чи е, наші умільці будуть його повністю копіювати. І тут явно питання не в ліцензії чи авторських правах буде. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну так а з'явиться український аналог реактивного шахеда? Покажіть мені. Скажу вам правду. Отал, Альгіс перевернутий. Інгус, ну. Райдо перевернута далі. Лагус перевернутий. І що? Беркана. Тейвас перевернутий. А, цікаво. Дуже.
А, гаразд, що в нас тут? Отал, Альгіс перевернутий, Інгус, Райдо перевернутий, Лагус перевернутий, Беркана, Тейвас перевернутий. А показують, що це не зовсім правильна моя думка, і нам не в ту сторону треба думати. Та й загалом показують, що ми не, не, не реактивний шахед, ми щось друге зробимо. Ну що, балістичну ракету? Це набагато цікавіше, ніж шахед буде. А, да, дивіться, ось наша влада. М, да, переживає за це загалом. Власне, за це, за цю штуку. Думки в ту сторону були. Фінансування, навіть щось спробували, ну, типу якісь розробки почати і так далі. Але, схоже, підказали, що е, інший курс треба вибрати. Ми виберемо інший курс, не реактивні шахеди, українські будуть. Тут щось друге буде зовсім. І виробництво ось показують мені, це буде зброя. Ну, слухайте, ну реально, Тейвас ракети більше показує. Тобто, схоже, ми зробимо акцент саме на ракетах, а не на дронах. Якщо так, то це будуть балістичні ракети. Ну, власне, да, це штука набагато цікавіша, ніж дрон, хоч і реактивний, да й вибухівки на собі несе набагато більше. І збивається куди складніше, ніж дрон. Якби, як то кажуть, десяточок чи то сотенька балістичних ракет по Москві, от би було б цікаво подивитись, як там їхнє Пе Ве О буде це все збивати. Да? Так, ну що тут таке ще записати? Зап- <laughs> записати, зовсім вже запитати. Ну, в принципі, да, я відео записую, що не цей. А, що тут ще такого запитати? Тільки що таке питання цікаве в голові крутилось, вилетіло. Зараз. М. Да, мене там питали, що це, що я там, от, от, от війна, і оце, оце, прогнози по війні, а там не воюючу країну подивитись і так далі. Ну, шановні, факти... відео, як ви бачите, пишеться одним дублем, без монтажа взагалі. Робота в реальному часі. Ну, якщо ви сумніваєтесь в моїх здібностях, ну, я не знаю, як вас переконати. Да, власне, і не бачу в тому потреби, як то кажуть. Так, дякую за відповіді. А, гаразд, давайте ще таке запитаємо. Значить, українських реактивних шахедів не буде, так? Там друге показали. А, гаразд, а давайте ще запитаємо тут. А Росія щось в плані дронів новеньке придумає? Ну, окрім того, що ось реактивні і так далі. От давайте ще запитаємо. Бо там модернізацію загалом показували, якесь покращення. От цікаво, що це буде. А ну раз, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, а Росія якесь, якусь модернізацію, якесь покращення своїх дронів придумає? Якщо так, то що це буде? Покажіть мені. Скажу вам правду. Турісас перевернутий. Соло, зараза, да.
Беркана. Евас. Іса. Так, і що це? Та поясніть. Ну, я розумію, і далі що. Так. Ну і куди це все? Ага. М-м-м. Довго ж відповіді довелось добиватись. Гаразд, що у нас тут? Турісас перевернутий, Соло, Беркана, Евас, Іса, Пустаруна, Урус, Феху перевернута, Дагас, Тейвас прямий. Не так швидко в них це все запроваджується, але загалом, да, Соло показує, що якусь гидоту в плані зброї, конкретно щодо покращення дронів, вони дійсно готують. Ось воно йде. До речі, руни не настільки повільні, тобто це, ну, доволі скоро ми це маємо побачити, на жаль. Виробництво ось у них є, покра... оце от і є якраз і виробництво, і модернізація. Ось. Вони на те дійсно ще в кількох напрямках дивляться, як цю гидоту модернізувати. Іса Пустаруна. Таємно дещо відбувається. Деякі задумки у них ідуть повільно. Деякі. Та ж твою. Де, перепрошую, деякі задумки йдуть повільно, деякі, но не всі. Плюс щось взагалі таємне, секретне розробляється, що ж принципово нове, те, чого ми зараз ще не бачили загалом. Показують чогось зброя, да. А, ну, схоже, збільшення, це, це не тільки збільшення бойової частини, ні. Це щось геть нове. Це щось геть нове. По феху перевернутій. Воно суттєво, воно влетить їм в копієчку, воно суттєво м- підвищить вартість, власне. Ось. І, але, але в той же час покращить якість зброї. Прям, ну, дронів в даному випадку, да? А, ну що, штучний інтелект? Чи... Е, ну тут... Показали, що воно суттєво здорожчає ті дрони. Це не тільки реактивні шахеди, це ще щось. Це ще щось зовсім нове. А ну, а, а, гаразд, тут не треба в лоб запитати, що конкретно. Що конкретно ще росіяни придумають. А ну, а ну зараз. Цікаво. Так, дякую за відповіді. Гаразд, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, а... Ну, я зрозумів, Росія буде, буде дрони свої покращувати. Що це буде конкретно? Покажіть мені. В чому сама суть покращення буде? Покажіть. Скажу вам правду. Єра. Перт.
Ейвас, Алагус перевернутий. Далі що? Турісас перевернутий. Наутіс Ансус перевернутий. А. Ну, гаразд. Що у нас тут? Єра, Перт, Ейвас, Лагус перевернутий, Турісас перевернутий, Наутіс, Ансус перевернутий. Дивіться. Показують, що вони над тим давно вже б'ються, працюють. Знов таки показують, що воно суттєво влетить їм в копієчку. Воно здорожчає, прям е- сильно подорожчають ті дрони. Ейвас, Лагус перевернутий, Ансус перевернутий. Ну, слухайте, ну реально штучний інтелект. Тільки це якийсь взагалі інтелект буде цікавий. Мало того, це покращення зв'язку йде. М, от да, це покращення зв'язку йде. Якісь, ну, хм, нові канали зв'язку? Чи що, щоб управляти тим дроном на велику відстань? Ну, загалом воно десь так виглядає. То іде, як це якісь дійсно нові канали зв'язку для того, щоб, власне, ну, на, на, на більшу відстань управляти дроном. Так виходить. Торісасу перевернутому. Йде воно не так швидко, абсолютно. З косяками, з цим, з обмеженнями. У них обмеження по технологіям, ну слухайте. Но, ну вони це хочуть зробити і зроблять, на жаль, що саме паскудне, бо тут це видно. Єра результат дає зразу. Ну як? Це повільна руна, але вона завжди результат дає. М-м. Ну, оце, да, у них брак технологій йде, да й брак знань, фактично, брак кадрів кваліфікованих. Тим не менше, все одно находять. І от, ну, це, значить, це що? Це дві, дві штуки. Штучний інтелект, раз, да? І е, зв'язок. Покращений зв'язок, то, щоб на довшу відстань можна було керувати. Ну, оце от основне ж тут іде. От. Плюс взагалі які... А, да, тут іще одне пішло. Плюс взагалі якісь... М- інноваційні технології спробують застосувати. Що мається на увазі? Можливо, це якесь там покриття для дронів спеціальне, щоб вони ще менш помітні були. От типу щось таке. Ну показують, що воно сире, сира технологія ще, і що загалом у них якби, ну, бракує, бракує знань по тій технології. Ну це щось таке, дійсно, як яке чи покриття, чи матеріали якісь нові цікаві. А... До речі, ще зміна форми може бути. Зміна форми може бути в сторону того, щоб, ну, знов таки, щоб зробити дрон більш непомітним. Зрозуміло, що не візуально його все рівно буде видно, а для радарів, там для цього. Отаке от. Но показують, що сируваті в них технології, на щастя.
Ну, все рівно, все рівно щось зроблять із цього. Отак от. Ну, таке от відео вийшло. Ну, загалом, хороші новини в тому, що реактивних шахедів супер багато сотнями тисячами не летітиме. Тобто, але погані новини в тому, що вони щось нове ось планують і в контексті дронів, і в контексті модернізації дронів, власне. Оце да. Отаке от відео. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте то бажання. У спонсорів там свої плюшки, залежно від рівня спонсорства. До зустрічі, нехай щастить!